Доброго дня, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. Поки ми з Олегом їдемо вояжем до наших хлопців, то хочу сповістити вам одну новину, яка тільки що випливла. Наші чиновники зменшили собі заробітні плати. Так, дійсно так, не знаю, скільки вони там отримують премій тепер всього остального, але зарплати вони зробили собі меншими. Разом з тим, коли прийняли відновити 30 тисяч виплати військовослужбовцям, прийняли також, що заробітна плата усіх чиновників там має не перевищувати 10 мінімальних зарплат, тобто не більше, ніж 67 тисяч гривень. Таким чином, усі державні депутати, Кабінету міністрів, прокурори, судді, держслужбовці, можна їх там на пальцях загинати ще довго-довго-довго, працівники фірм, 100% акцій яких належать державі, не можуть отримувати від 10 числа цього місяця, від 10 квітня, дана постанова номер 3218, можете її почитати, не можуть отримати більше, ніж 67 тисяч гривень на місяць, і це до кінця військового стану. Тобто єдиний спосіб тепер їм собі підняти зарплату – це піднімати мінімальну заробітну плату. І от коли буде підняття мінімальної заробітної плати, в них буде множитися на 10, і отак буде збільшуватися їхня зарплата.
Ще можна на фронт піти і 100 тисяч получати.
Тобто, да, або піти, ось до Олег підказує, піти на фронт і отримувати 100 тисяч напередок. Ну, я не думаю, що вони виберуть собі таку дорогу, такий шлях. Так, такий шлях вибираємо лише ми, прості люди, і будемо робити це далі, тому що це наша країна, не їхня, це точно. Тож, отака от ситуація, отака от інформація. Тепер лише залежить проконтролювати, яка далі в них буде не зарплата, а які вони повиписують премії. Тому що бувало таке, що в них зарплата була от майже мінімалка, а премії там чуть ли не по мільйону. Ну, це зовсім друга історія. А те, що я вам розповів, і також нагадую, що ми їдемо до наших хлопців. Хто бажає долучитись подарунками якимись для них, закріплюю карту в першому коментарі. А вам покажу потім дуже корисні і цікаві відео, що там, як робилося, для чого ми туди їздили. Якщо розрішать знімати, я не знаю, як там буде обстановка. Но фото якісь точно будуть, фотозвіт. І думаю, що я, ну, не думаю, я впевнений, що я радий, що можу долучитись до такої допомоги нашим військовим, що бути дійсно корисним для своєї країни. Тож, працюємо далі, слідкуємо за нашими поважними і любими чиновниками, скільки їх там не є, так, як вони будуть жити на мінімалки, ну не на мінімалки, на 10 мінімалках. Ну, тим не менше, це, скоріш за все, набагато менше, ніж вони отримували до того. Тому розбираємося на каналі Народна Думка. До нових зустрічей.